Доброго раночку, привітики, друзі, вам із сонячного В'єтнаму. Я Інна і тут живу вже більше року. Тож знімаю щоденні влоги про наше життя в цій країні. Якщо випадково потрапили на відео, то підписуйтеся, залишайте свої вподобайки та коментарі з враженнями про цю чудову країну. А ми зараз йдемо з Алісою, з донечкою, до наших знайомих українців. У В'єтнамі досить багато українців живе. Ми спілкуємося з невеличким колом українців, але у нас є декілька сімей, з ким ми спілкуємося, дружимо. І зараз ми йдемо до наших знайомих, у яких є також маленька донечка, подружка Аліси. І ми з дітьми плануємо десь поїхати їх трішки розважити в дитяче кафе. Сьогодні вони вранці написали, запропонували, тож ми з величезним задоволенням погодилися. Їдемо, розважимо дітей і вам покажемо, що є такого цікавенького для дітей у В'єтнамі. Досить часто мене запитують, чому ми йдемо по дорозі, адже нібито є тротуари. Насправді то вони є, але досить часто на тротуарах стоять байки, або кав'ярні виставляють свої столики, стільчики, або якісь е, перевізні візки якусь їжу продають. Тож інколи тротуари повністю заставлені, тут ще хоч якось можна пройти, але бувають повністю заставлені, що доводиться йти по дорозі. Давай, сідаємо. Я можу сісти наперед, якщо...
А, да ні, я її на руки завжди беру, так що так.
Да, нормально?
Як...
Давай. Опа. Ти хочеш на ручки? Так, ми їдемо в дитяче кафе. Так?
Людей тут.
Come on.
Thank you. Come on. Ми тут завжди сонні.
Да.
У-у-у.
Так.
Аліса побігла сюди. Тут якісь смаколики. А ви тут приємно. Пішли, мама таке взяла тут взуття, пішли, да?
Зараз. Аліса вже, вже задоволена. Кролики там є. Зараз ми все подивимося.
А, дивіться, е, хурма, хурма, так.
Це хурму так.
Вау, клас! Оце туди!
Да, ну чаємо тут точно ненадовго.
Я дуже люблю кроликів.
Бачили? Дівчатка, бачили, які там кролики?
Я хочу пасіку.
Клас! Пальчика, він може за пальчика вкусити, подумає, що ти йому морквочку даєш.
Чого? Ой, ці прямо взагалі прикольні, правда? І вони
І
Угу, так.
перламутрові.
дикі.
Якісь такі вони товсті.
Дудил.
Водичка. Наступного разу корм треба їм взяти.
Так, це, це кафе потрібно купити вхідний квиточок, він е, вартістю шістдесят тисяч дон. Тут також є меню, можна замовити каву, напої, thank you. І проходимо. Дітки тут розважаються. Так як ще тривають вихідні, то сьогодні дуже багато тут людей. Настя зазвичай каже, що тут е, взагалі нікого немає. Клас! Оце тут іграшок багато! Супер! І ще там. Ого, нічого собі! Що тут є ще? Показуй нам.
Оце.
Клас! В Дананзі є дитячі кімнати, різні розважальні кімнати, кафе з котиками, кафе з песиками, кафе з тваринками, де можна поїхати з дітками, щось порозважатися, погратися діткам.
Ні, я хочу а, сидіти тут.
Сидіти, будь ласка, сиди.
Де кухня, де
Це магазин, так, Аліса? Це магазин. А, а там кухня, дивися, Аліса. Отут кухня, бачила? Що там, дитина? А бачиш, і коник, і корівка є, і город є. Тут, бачиш, конструктор різний. Можна щось, конструктор складати.
Ну, для дітей тут є чим зайнятися, а батькам спокійно посидіти.
Зайчик.
Хто?
Да зайчика.
Зайчик? Який зайчик? А диви, які ось маленькі курчатка. Ти бачила? О, дуже класне кафе. Я прям в захваті. Аліса, тут тобі по- подобається тобі тут?
О, пумичка тоже.
Полуничку, он туди треба саджати, бачиш, на город. Аліса, а що це ти тут одягнула? Отам сукню взяла, одягла. І макіяж робиш? Ой, чудо ти моє маленьке. Алісі тут неймовірно сподобалося. Забрати було неможливо. Я пообіцяла, що ще обов'язково повернемося, і вона ще пограється, тому що їй тут дуже і дуже сподобалося. Пішохідний перехід, затор, перехрестя. Ну і чолов'яга якийсь зупинився собі на зебрі. І нікому до цього і діла немає. Став, мабуть, тут, бо йому потрібно, як то кажуть. Затор добрячий, роз'їхатися не можуть, ні світлофора, ні регулювальника немає тут нікого. Завжди тут тихо, спокійно, а зараз, мабуть, всі після свят повертаються вже в місто. Тож ось такий рух, шалений рух на дорозі. І кожен їде, як йому, як йому заманеться. Ну і насправді я вам хочу сказати, що за рік, більше як рік, рік і три місяці ми живемо у В'єтнамі, в місті Дананг, я е, жодного разу такого руху не бачила на дорозі. Це от вперше. Навіть свято Тет, в'єтнамський Новий рік, який святкували, і також всі роз'їжджалися мі- з міста, коли поверталися, таких заторів я не бачила, такого руху на дорогах не було. От, е, ну, можливо, я тоді не, не потрапляла в такий момент. Хочу я вам сказати, що в нас е, місто більш-менш спокійне, рух не такий насичений. Я, е, припустимо, їздила е, два рази за останні два місяці. Я була в столиці В'єтнаму, в місті Ханой. Отак, там рух, там рух скажений, там перейти дорогу взагалі неможливо. Я завжди намагалася до когось доєднатися, хто переходить, щоб з ним разом, бо мені самій було страшенно страшно.
А ми зараз з Алісою вийшли оце на вечірню прогуляночку, трішки пройтися, прогулятися. І я хочу зайти в туристичний магазин з різними сувенірами, ем, різними смаколиками для туристів. Тож мені потрібні окуляри. Вчора я їх так і не придбала, хочу подивитися там, можливо, щось собі придивлюся. Ну, а взагалі не роблю з цього проблеми, якщо я не куплю у В'єтнамі, то вже куплю в Таїланді. Нічого страшного в цьому немає. Так, Сувенір Март – це той магазин, куди я направлялася, мабуть, з місяць назад ми тут з Алісою були. Знімала я тут вам різні сувеніри, все, що тут продають. Зараз повторюватися не будемо, просто підемо ціленаправленно подивитися окуляри. Ходімо на другий поверх, Аліси. Так, є тут різні окуляри, ціни різні, ось трішки більше долара, тридцять дві тисячі, по сто тисяч є. А, зараз щось собі підберу, поміряю і вам покажу. Вибір невеликий, але я думаю, щось я тут собі зможу обрати.
Dùng cái tài xỉu là hai tiền.
Так, ну що ж, на ось таких окулярах я зупинилася, переміряла, вибір тут невеликий, але мені завжди хотілося ось такі лисички, у мене таких ніколи ще не було. Вартують вони двадцять п'ять тисяч донг, це один долар, тож чого б і не спробувати, і не поекспериментувати. Тож візьму собі ось ці окуляри.
Такі.
Аліса тут собі також новий аксесуар знайшла, так? Кепку?
О!
О, що там, купальник?
Ось отакі ось.
Так, пішли подивимося, що тут ще є. Можливо, ми якусь ще кепку підберемо.
Я, я хочу
Аліса, яка ти гарна. Ну нічого собі ти капелюшка собі <laughs> знайшла. Ого!
Може ще оці?
А він тобі по розміру чи ні? Ні?
Хочу ще оці так.
Ну давай, міряй ще тапки. Ну, коротше, ви зрозуміли, ми з Алісою сьогодні трішки розважаємося. Така шляпа коштує сто п'ятнадцять тисяч донг. Я поміряла, <laughs> ніколи таку не міряла, знову ж таки, це вперше, але м- трішки великовата. Потрібно буде щось собі підібрати, можливо, трішки менше, щоб ходити на пляж. Щойно проїхала одна пожежна машина, ось друга пожежна машина. І там такий затор, я навіть уявити не можу, як вони там зараз будуть, не знаю. Полетіли дві штуки підряд, мабуть, щось горить. А ми ще трішечки пройдемося, прогуляємося набережною, подивимося на те, як її гарно прикрасили, тому що тут дуже багато квітів, дуже гарно, багато гарних інсталяцій. І будемо рухатися додому, тому що нам завтра вранці вилітати. Нам потрібно ще зібрати речі, все спакувати, щоб нічого не забути. Звісно, такого не буває, щоб нічого не забути.
А кем?
Щоб крем я не забула? Так, обов'язково.
І ще маску.
І маску, ні, так багато, забагато всього брати не будемо, Аліса. Ох, тож трішки прогуляємося та й будемо рухатися додому.
І я, мама, взяти нової апарата.
Вон ще одна пожежна поїхала. Це вже з іншого боку. А мені здається, щось трапилося досить серйозне. Ну, а ось тут і пожежа. Ось з вікна дим іде. Ну, як і там е, попереду з вікна, можливо, там з цієї сторони, що горить. Це просто вже потім витягує, як сюди. Капець, яка висотка. Тут ми на ось цю поруч підіймалися, тут сорок поверхів. Ну, ця десь така ж сама, десь біля сорока поверхів. А, там і люди є, я чую, help кричать. Ой, це капець. Ну, будемо сподіватися, що все обійдеться і все буде добре. Щойно на мигалках приїхала машина, якісь рятувальники он побігли. Так, ну а на цьому буду я завершувати сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, там все буде гаразд і ніхто не постраждає. Е, хочу вам побажати гарного дня, бережіть себе, мирного нам всім неба. І бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.